Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні, 14 серпня, Православна Церква починає підготовку до згадування цієї великої події. Строгим двотижневим постом православні християни очищують свої душі, беручи участь у таїнствах сповіді та причастя. Упродовж цих 14 днів церква вустами пастирів особливо закликає вірних до наслідування Божої Матері, яка повсякчас перебувала в пості та молитві. У традиціях українського православ'я свято Успіння Пресвятої Богородиці має особливе значення. Усі три лаври, які є в Україні, Києво-Печерська, Почаївська та Святогірська, називаються однаково Свято-Успенськими. Піст указує нам на необхідність усім серцем звертатись до Бога і в нього шукати милості, допомоги, спасіння.
У 1385 році Кревський замок став місцем підписання угоди між двома східноєвропейськими державами – Великого князівства Литовського та Польщі. Згідно з документом, правитель Литви князь Ягайло, узявши шлюб з польською королевою Ядвігою, проголошувався королем Польщі. Натомість Ягайло і його брати зобов'язалися прийняти католицтво разом з усіма підданими, а також приєднати до Польщі землі Литви і сприяти поверненню втрачених Польщею земель. Кревська унія об'єднала сили двох держав для боротьби проти експансії Тевтонського ордену і протистояння Золотій Орді. Умови угоди діяли до 1569 року, коли Литва та Польща підписали Люблінську унію, що об'єднала обидві держави в конфедерацію – Річ Посполиту. Кожному народові призначено відігравати в історії свою особливу роль.
Його дар слова порівнювали із проповідницьким талантом святителя Інокентія Борисова. Ґрунтовна освіта і проповідницька майстерність владики Леонтія Лебединського знадобилися в часи архіпастирського служіння на Поділлі та в Холмсько-Варшавській єпархії. За 16 років свого служіння на західних теренах Русі владика відновив чимало православних храмів і духовних навчальних закладів.
1891 року його призначили на московську кафедру, де він прослужив останні 1,5 року свого життя. Цей період був ознаменований двома важливими подіями: організацією урочистостей з нагоди 500-річчя від дня кончини преподобного Сергія Радонезького та фототипічним виданням Нового Завіту, написаного рукою святителя Олексія Московського. Коли хто поживе богоугодно, тоді йому буває похвала від усієї церкви вірних і від усіх вчителів її.
За кількістю постановок його п'єси поступаються хіба що творам Мольєра та Шекспіра. Німецький поет, прозаїк, драматург та реформатор театру, віцепрезидент Академії мистецтв НДР Бертольд Брехт. На початку ХХ століття його п'єси ставились у багатьох німецьких театрах. Одна з найвідоміших – «Тригрошова опера». Успіх драматургу забезпечила неймовірна реалістичність персонажів. Після приходу Адольфа Гітлера до влади Брехт був позбавлений громадянства і опинився в еміграції. Саме тоді він написав знамениту п'єсу «Матінка Кураж та її діти», а також історичну драму «Життя Галілея». Повернувшись на батьківщину, драматург створив у 1948 році власну трупу «Берлінер Ансамбль», яка з часом отримала статус державного театру. Боятися треба не смерті, а беззмістовного життя.
У наступному випуску. Сьогодні, у день початку Успенського посту, у православних храмах віддають особливу шану животворному хресту. Йому належить велика заслуга в дослідженні будови атома французький фізик Фредерік Жоліо Кюрі, засновник радянської нейропсихології Олександр Романович Лурія. Засуджуючи соціальну несправедливість, він прославляв у людині духовне начало і таврував матеріальний інтерес, англійський письменник Джон Бойтон Прістлі.